Ні для чого дитині цей телефон не потрібен. Щоб батьки відчули, що відбувається з дітьми, українську мову чи історію, а окремо будуть уроки по формуванню там характера дитини, де можна взяти вчителів в один і той же час прокидатися, в один і той же час лягати спати. Мені цікаво, у людей викликає цікавість наша школа просто через те, що вони бачать тут, чи через те, що вони знають про неї. Вальдорфська школа, вона має якісь, ну, скажімо так, якусь, ну, не ідеологію, але якусь там місію заявляє. Тому що є вальдорфська школа, є от приватна школа, от наша, є якісь інші приватні школи. Там. Мені цікаво, у людей викликає цікавість наша школа просто через те, що вони бачать тут, чи через те, що вони знають про неї. Тут така важлива частина – це взаємодія батьків зі школою. Тобто от роль батьків в нашій школі. В звичайних школах і, ну, в більшості, я думаю, приватних шкіл, там просто от дійсно батьки віддають дитину в школу, і там щось, ну і, звичайно, школа щось, ну, якісь бажання до батьків є, тобто, щоб вони там допомагали дитині, щоб, ну, і що ще робили. Справа в тому, що от вальдорфська школа, тут важливо, тут зовсім інша участь батьків. В принципі, ну, традиційно вальдорфська школа взагалі вона виникає з бажання батьків. Тобто не так, що збираються декілька вчителів, вони хочуть ну, іншу педагогіку, в них якісь ідеї, і вони потім роблять рекламу і до себе ну, якби приваблюють батьків. Вальдорфська школа, вона інакше, збираються батьки, знаходять вчителів і кажуть, нам потрібна школа, давайте нам зробимо школу. І аж до того, що от одна з історій, яку я знаю, німецька, батьки з якоїсь місцевості, де не було вальдорфської школи, знайшли якогось, ну, вже такого досвідченого вчителя, може, пенсіонера вже, сказали, що нам потрібна вальдорфська школа. А вони сіли разом, він з батьками, і вони поговорили про те, що потрібно з їх точки зору для того, щоб школа з'явилась. Вони говорили, де можна взяти вчителів, і вони прийшли до того, що от з кола батьків саме мають з'явитися вчителі, тому що з інших школ вчителів забирати не можна. І там знайшлись батьки, які захотіли, чи їх знайомі, які захотіли стати вчителями, вони організували навчання цих вчителів, що тут Дійсно, батьки відчувають, що ця педагогіка, вона, саме ця педагогіка потрібна дітям. Так? Але для того, щоб вона нормально, так би мовити, функціонувала, ця педагогіка, батьки мають робити певні речі. Ну, наприклад, от, це взаємодія дітей з гаджетами. Звичайно, в нашому суспільстві там дитина десь, коли їй там, ну, вона починає вже якось більш-менш свідомо взаємодіяти зі світом, там 2 роки чи 3 роки, вона отримує в руки планшет чи телефон і все. Але це, ну, це дуже велика окрема тема, але будь-який вчитель з вальдорфської школи скаже, що це дуже сильно шкодить розвитку дитини, взаємодія з гаджетом. Десь, ну, десь до повністю свідомого віку, там, до 16 років. Тому що до цього віку, там, коли там дитині навіть 15 чи 14, їй нема що робити з телефоном. Правда, зараз ковід і оця війна, коли в нас дистанційне навчання це через інтернет, тоді так чи інакше вони цим користуються, але, ну, тільки це, тому що крім, ну, якщо це потрібно виключно для навчання, більш ні для чого дитині цей телефон не потрібен. Це така велика тема, але справа в тому, що для того, щоб от нормально розвивалася дитина, так як це уявляє собі вальдорфська школа, треба, так би мовити, забрати в неї телефон і планшет і все інше. Але без допомоги батьків, якщо батьки це не усвідомлюють, ну це неможливо. І чи, наприклад, для дитини дуже важливий ритм певний життя. Тобто в один і той же час прокидатися, в один і той же час лягати спати, якісь ритуали і так далі, і так далі. Тобто батьки мають чимось пожертвувати заради дитини, щоб вона нормально могла розвиватися. Якщо це не виконується батьками, це також впливає і на навчання в звичайній школі. Але там, ну, я не думаю, що навіть звертають на це увагу, що от це треба робити чи не треба це робити. Зокрема, чому? Справа в тому, що от звичайна педагогіка, вона традиційна педагогіка, вона сприймає дитину як, ну, як такий пустий ящик, який приносять в школу, і туди треба наповнити знаннями і якось ну, оформити, а якось так налаштувати, щоб, ну, от дитина була от такою. Да? Вальдорфська педагогіка інакше підходить, вона підходить, що от у дитини є якісь задатки при народженні. Ну, тобто, ну, цього ніхто не буде заперечувати. Да? Тобто одна дитина схильна до чогось там наукового чи технічного, да? Ну, такого природничого, інша більш гуманітарій, ну, от, так, як вона влаштована. Вальдорфська педагогіка намагається оце все зробити так, щоб дитина отримала це все під час навчання. Причому не так, що окремо ми вкладемо математику, а ще будуть окремі уроки, чи там, не знаю, українську мову, чи історію, а окремо будуть уроки по формуванню там характера дитини. Це все одночасно відбувається. Для того, щоб це було от, нормально відбувалося, якраз потрібна участь батьків от у всьому тому, в розвитку дитини. Якщо така взаємодія батьків, батьки мають брати участь дуже активно просто в житті школи. Аж до того, що ну, от, в принципі, більшість вальдорфських шкіл, вони приватні во всьому світі. І, наприклад, фінансами ну, переважно займаються батьки. Тому що вчителі, вони, ну, це якась вже сфера бізнесово-фінансова, і є серед батьків, як правило, люди, які більше розуміються в цьому, ніж вчителі. Тому що якщо там, умовно кажучи, вчителька математики і вчителька української мови керують господарством, то виходить так, що вони, крім того, що вони мають викладати, і весь час, ну, взаємодіяти з дітьми, і весь час дивитись, як можна щось зробити так, щоб, ну, краще діти розвивалися, вони ще мають займатися фінансами і хазяйством, це, і господарством, це, ну, дуже багато і ну, не завжди добре виходить. І тут роль батьків велика. Так чи інакше, от з розповідей, з того, що кажуть наші вчителі, дуже важливо все ж таки ця взаємодія з вчителями і те, щоб батьки дійсно прислухалися до того, що кажуть вчителі. Тому що час від часу буває, що От вчителі кажуть, що треба цій дитині, причому це, звичайно, такі приватні розмови, не на батьківських зборах. От вашій дитині добре було б оце, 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 оце. Батьки кажуть: да, добре, добре, але нічого не робить. І по дітям можна побачити, що їм від цього погано, що вони не ну, батьки не виконують те, що вчителі кажуть. Має бути постійний контакт і постійна взаємодія між батьками і вчителями. Але справа в тому, що не всі батьки в курсі того, що таке вальдорфська школа, як і що відбувається у вальдорфській школі. Добре, якщо у батьків одна дитина вже, скажімо так, дійшла до 10 класу, і наступна дитина йде в перший клас, вони знають. А багато батьків таких, в яких діти, ну, перший раз тут йдуть до школи, да, і вони не знають, як і що. Тобто я до чого веду? До того, що ініціатива такої взаємодії має походити від вчителів. Важливо, що після кожної епохи, або в кінці там, вчитель робив батьківські збори, розповідав, що вони робили на цій епосі, що це дало дітям, чому саме це, що важливо для дітей. Крім того, може навіть з батьками щось зробити, якісь елементи того, що робили діти на епосі, щоб батьки відчули, що відбувається з дітьми. Це означає, що таких батьківських зборів протягом року не 10, а, мабуть, більше. І тоді батьки завжди будуть в курсі того, що відбувається з дітьми. І тут треба звернути увагу на те, що от це з досвіду вчителів, буквально всіх. В першому класі батьки дуже активні і дуже активно цікавляться тим, що відбувається в школі. І вони приходять майже на кожні батьківські збори і дуже активні на цих зборах. В другому класі активність вже менша, в третьому ще менша і так далі. І вже в старшій школі, ну, батьки не так відвідують батьківські збори, але дійсно час від часу виникають життєві кризи у дітей, причому це не якийсь стихійний процес, а ну, навіть в звичайній психології відомі кризи.
І у вальдорфській педагогіці кажуть, наприклад, про кризу 9-го року життя, про кризу пубертату, тобто десь починаючи з 13-го року життя. Це такі дві великі кризи. Тоді дійсно батьків занепокоєння, вони не знають часто, що робити. І тоді дуже важливо, щоб була довіра між вчителями і батьками, щоб батьки приходили до школи, до вчителя і говорили з вчителем. Тому що вчитель дуже добре розуміє, що відбувається з дитиною. Можуть, так би мовити, дуже глибоко зазирнути в душу дитини, і вони відчувають, що дитині потрібно. Звичайно, і батьки дуже добре знають своїх дітей, але з іншого боку, з такого боку, з якого вчителі можуть їх не знати. І якщо батьки разом з вчителями і вчителі разом з батьками будуть займатися вихованням і навчанням дітей, це набагато краще, чим ситуація, коли тільки вчителі щось роблять з дитиною, а батьки не беруть в цьому участь, чи навпаки, батьки хочуть зробити щось своє з дитиною, а вчителі своє. Тут потрібна дійсна спільна співпраця батьків і вчителів для того, щоб досягти певної мети.